Не можна взяти та не відзняти відеоогляд інноваційного оверлока Jack С7. Чип штучного інтелекту всередині аналізує понад 1 мільйон моделей даних та реагує на зміни з надзвичайною швидкістю всього за 0,006 секунди. Розумна система просування Rhino. Датчик автоматично визначає зміну товщини тканини і розраховує оптимальне співвідношення сили притискання і подачі. Суперпотужність двигун з крутним моментом 9,2 Нм незамінний для роботи з важкими та щільними тканинами. А ще обладнання пройшло лагідну українізацію та файно розмовляє солов'їною. Маємо 4- та 5-ниткові оверлоки серії С7 в наявності. Чекати не потрібно.